Плюс тридцять сім в тіні, хоч вже й шоста вечора, а я прийшов тренуватися, друзі. Все в порядку, мікрофон на бороді, окуляри на очах, понеслось. Два тижні поспіль я не тренував виходи на дві на турніку, тому що були деякі проблемки з деякими ділянками. Це ось ці от зони променевих м'язів, які я трошечки ушатав по специфіки своєї роботи, трошечки невдалі кути вибрав для того, щоб створювати новесенькі, крутесенькі дошки садху. І тому, як підтримуючи тренування, в мене були підтягування, трошечки відтискань і трошечки статики. І зараз по відчуттю відновлення пройшло, лікті не болять, променеві готові. Так як я налаштований на довгострокову перспективу, на довгостроковий прогрес і готовий йти до цього роками, то виходи на дві для мене є основою, в якій я не маю права зламатися, відкатити, травмуватися. Тому дуже все поступово. Я того разу дійшов до плюс десять кілограмів з виходами з додатковою вагою. Якістю був незадоволений, тому зараз ніби як трошечки повертаюсь назад. Зараз спробую зробити декілька виходів з плюс п'ять кілограмів, потім без ваги, і ти оціни, будь ласка, якість, тому що зараз ні про яку кількість не йде мова, максимально акуратно входжу. Ну що, плюс п'ять і без ваги. А в кінці відео я сам себе оціню, тому що я знаю, на якому рівні я був і на якому рівні я зараз. Понеслась. Спостерігається невеличка загальна втрата сили, втрата витривалості, вона не катастрофічна, скинув п'ять кілограмів без ваги, вибуховість в порядку, але не вистачає мене саме на кількість повторень. От, і невеличкий лайфхак для всіх, хто любить робити виходи на дві, можливо, ти це вже знаєш, ти це вже спостерігав, спостерігала, що коли ти берешся за поперечину правильним, закрученим, потужним хватом стискаєш поперечину, і ти не відчуваєш, що там є прям потужна сила хвату, то, скоріше всього, твої виходи будуть не пікової форми, трошечки слабкіші, ніж зазвичай, коли ти повністю відновлений. Сьогодні саме такий день, саме така ситуація, але катастрофічного нічого немає, друзі. Ще трошечки тренуюся, і я думаю, що одне-два тренування, я повертаю всю свою силу, витривалість і повертаюсь до плюс десять кілограмів, буду пробувати плюс дванадцять, друзі.